Один за всіх і всі за одного. Мерія відкриває рахунок для благодійної допомоги постраждалим івано-франківцям у сутичках з силовиками у Києві. Так вирішили на нинішній оперативній нараді. Кажуть, щодня усно і по телефону з бажанням пожертвувати кошти для бійців Майдану звертаються десятки мешканців. Мова йде як про сім'ї загиблих, так і про поранених протестувальників.
Такі люди прибувають до нашого міста. Вони деякий час були і в нашій міській лікарні, вони знаходяться і в обласній лікарні. Є немало мешканців нашого міста, які сьогодні знаходяться в київських лікарнях. І я думаю, що через деякий час вони повернуться в місто. І такі рахунки будуть відкриті, і всі, хто зможе, я думаю, будуть допомагати цим людям.
Скільки саме поранених протестувальників, вихідців з Івано-Франківська у мерії точно не знають. Кажуть, наразі десяток є точно, і люди продовжують приїздити з Києва. Рахунок для благодійних пожертв на їх лікування опублікують на сторінці виконкому та у комунальній друкованій пресі.
Коли, наприклад, ми навіть будували пам'ятник Бандери чи оголошували збір коштів на пам'ятник, на будівництво пам'ятника Шевченка, в бюджеті є така можливість, щоб оголосити збір, відповідності відкрити рахунок. Цей рахунок буде проходити виключно ну, цільовим призначенням, відповідності кошти на будь-які інші потреби спрямовуватися не будуть.
Єдина пересторога, яка залишається у чиновників – небезпека блокування цільового благодійного рахунку казначейством. Однак сподіваються, що саме ці кошти труднощі з освоєнням оминуть.